Врадіївська хода, будь ласка.
Слава Україні! Шановні громадяни, пам'ятаєте, на прошлому вічі ми дали шанс цій Верховній Раді самим скласти свої мандати. Ви чули, щоб хто-небудь склав його? Напевно, ми цього і не почуємо. Тому наступний крок про те, що казав попередній оратор. Ми маємо взяти їх за горло і як господарі, а не, не з проханнями, а з наказом прийняти оці закони. Прийняти закони і геть! Не у відпустку, як вони хотять. Вони хотять швиденько тут е, свої ді-, діла зробити і у відпустку е, за, за наш рахунок. Вибачте, ніякої відпустки. Прийняти закони і мандати на стіл геть! Не складете мандати, ми за себе не відповідаємо. Шановні громадяни, громадянин – це той, хто усвідомлює себе господарем на своїй землі. Це той, кому належить влада. Єдиний і безальтернативний виток влади. Так от, ми цією владою, ми нею не просимо, ми наказуємо. Це перше. Друге, ми живемо в той час, коли, що б вони там не робили, нічого в них не виходить. Чому не виходить? Та тому, що через Майдан пройшли мільйони. Мільйони стали громадянами, господарями. І їх в стойло вже не поставиш. І зараз, не, не дивлячись на те, що нас тут не дуже багато, вся Україна зараз Майдан. І в кожному місті, в кожному селі, в кожному обласному центрі робіть так, як робили в Фастові, як Валентина вам розказувала. Виходьте і беріть все в свої руки. Ви влада, а вони наші слуги. Ми їх наймаємо, ми їх наймаємо і ми їх звільняємо. Геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Слава Україні!
Дякуємо.